Це мені? Дякую. Подарок до Дня журналіста, який сподобається кожному журналісту і не буде коштувати вам мільйон гривень, і буде точно з думкою по професію. Ось він. Ось цей супер подарунок. Як ви думаєте, для чого це? Зараз покажу. Виймаю телефон зі штатива. От штатив важчий, легший – це проблема для кожного журналіста. Його постійно треба тягати з собою якимсь чином. Але штатив дуже легко заміняється на... Дивимося. Бачите мене? Дивіться. Хоп. Побачили? Тепер хоп. І у мене вже вільні руки, і я можу запросто знімати і робити селфі. Отдираємо. Чіпляємо в інше місце. Ось, нижче нам треба. Бачите, на вікно, на скляну поверхню. І оп! І не треба ніяких підставок. Це дуже, дуже зручно, воно не займає місця. І, ну, я розумію, що це тільки для скляних поверхонь, але навіть якщо на скло журналіст матиме можливість причепити свій смартфон, то це буде дуже добре. Тільки не дуже високо.